Всім вітання, 12 липня 2025 року. Відеоролик про цей міні-нук. Сьогодні ми хочемо попробувати його підсадити в сім'ю, в якій немає маток. Я зараз помічу ту матку, тут вже є личиночка. В цій сім'ї ми переглянули, ніяких маточників немає. Оскільки сімейка дуже замаленька і матку потрібно, як кажуть, представляти сім'ї. Так, я бачу, вона тут є, мені незручно взяти, я хочу помітити. Цього року синій колір. Підселяти ми будемо ставити папір і ставити цілий міні-нук. Помітимо, щоб її було краще нам потім побачити. Ставимо її в верхній корпус. Можна було через кліточку випускати, але є ідея, щоб продавати отакі міні-нуки з неплідними матками відразу ж. Я вертаю матку на місце. Ось вона. Якби продажа повністю такого неплідної матки з кількістю бджіл. Що коли пасічник отримає такий міні-нук, він собі виставив, він в нього облетівся, і він його собі гарно, легенько підселив цю матку. Ось такий задум. Ось так накриємо його папером. Та й на паузу візьмемо резиночку таку. Продовжуємо. Поставили так резинку, щоб краще папір тримався. Я зроблю невеличкі отвори, щоб бджолам було трошки легше добиратися до матки. Ще тут зроблю невеличкий отвір між рамками. Ось так роблю отвори і буду такий нуклеус ставити в сім'ю. Ось, ставлю в сім'ю і наступного разу ми подивимось, чи прийняли матку, чи не прийняли. Ось така, друзі, картина. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.